Чому у головного психіатра Збройних сил стався інсульт? Коли відкривається перший етап переговорів про вступ України до ЄС? І чому не варто довіряти свої паролі від карток з грошима навіть дуже добрим знайомим? Про все це за мить у випуску ТСН онлайн. Я Іван Костроба. Підписка, лайк. Починаємо. Прокурори просять тримання під вартою на 60 діб або понад 49 мільйонів застави. Зараз головному психіатру ЗСУ обирають запобіжний захід. На засідання чоловіка привезли на швидкій. Під час обшуку, як запевняє адвокат, у підзахисного стався інсульт і стан клієнта дуже важкий. Наша знімальна група стежить за ситуацією з зали суду. Нагадаю, що СБУ затримала медика напередодні. Головний психіатр Збройних сил, що був за сумісництвом заступником голови Центральної ВЛК, вирішував питання щодо придатності військових до служби. Згідно з матеріалами справи, від початку повномасштабної війни чоловік став багатшим на мільйон доларів. За останні 2 роки він купив 3 квартири, 2 в Києві і одну в Одесі, 2 земельні ділянки поблизу столиці і аж 4 новеньких позашляховики. Під час обшуків психіатра вилучили 152 тисячі доларів, 30 тисяч євро. Жодної зайвої копійки за останні роки фігурант не задекларував, тож нині його звинувачують одразу за двома статтями – за незаконне збагачення і декларування недостовірної інформації. Сісти тепер він може на 10 років. Адвокат підсудного Володимир Клочков сподівається, що суд врахує стан Олега Друзя.
Я сподіваюся на захід, який не пов'язаний з триманням під вартою і пов'язаний з знаходженням в лікувальній установі, де йому будуть надавати відповідальну медичну допомогу.
2 місяці тримання під вартою без права на внесення застави. Такий запобіжний захід сьогодні в Білоцерківському суді обрали головному підозрюваному 16-річному хлопцю за знущання над неповнолітньою.
Будемо оскаржувати, бо з одної дитини одну винуватого зробити ніхто не буде.
Під вартою підліток перебуватиме до 20 березня.
А він один.
Причетними до скандалу із побиттям 12-річної дівчинки підлітка в Білій Церкві залишаються 10 осіб, і з ними проводяться слідчі дії. Наразі вони не підозрювані і не свідки. Правоохоронці порушили ще одну нову кримінальну справу за статтею катування, яка вже стосується усіх учасників побиття. Втім, мати підозрюваного, яка була присутня на засіданні, заявила, що вироком суду не задоволена.
Будемо оскаржувати, бо з одної дитини одну винуватого зробити ніхто не буде. А він один. І з нього зробили демона. Хоча на самому справді це не так.
На місці дронової атаки в Сумах тривають аварійні роботи. Там російський шахед врізався в житлову двоповерхівку. Постраждали троє людей, серед них п'ятирічна дитина. У дорослих нетяжкі травми і гостра реакція на стрес. Дитина поранена, усім надали медичну допомогу на місці. Госпіталізація не знадобилася. Вибухом пошкоджені ще 25 приватних осель, потрощені дахи, фасади, розбиті шибки. Представники доброчинних організацій зараз надають постраждалим необхідні будматеріали для відновлення житла, а енергетики лагодять перебиті мережі, щоб повернути людям світло.
Якось так різко почало гудіть, і зразу різкий такий сильний взрыв, і зразу з вікон все, цвіти, все посипалося. По потолку тріщина пішла, я думала, потолок упаде.
8 годин стримували наступ корейців. На Курщині сили спеціальних операцій ліквідували 21 і поранили 40 бійців КНДР. Ворог, кажуть, атакував майже безперервно невеликими групами. Наші воїни застосовували переважно стрілецьку зброю і гранатомети, а підтримку їм забезпечували снайпери і оператори БПЛА. На 9-й годині бою в групи спецпризначенців залишилася лише третина боєкомплекту, тож їх вирішили вивести у безпечне місце. Сумарно за кілька місяців на Курщині наші збройні сили знищили майже 4 тисячі солдатів з КНДР з 12 тисяч, яких доправили допомагати Росії. При цьому захопити в полон українським воїнам вдалося лише кількох воїнів. Одного з двох перших північно-корейських полонених у Курській області захопили бійці 95-ї десантно-штурмової бригади. Вони свідчать, що військовий КНДР вже в полоні спробував вкоротити собі віку. Це підтверджує інформацію, що солдати Кім Чен Ина отримали наказ не здаватися живими.
Ми його з траншеї показуємо, що виходь, давай, бистріш. Він тако йде собі щось медленно, йде, йде. І дуже різко починає набирати розгон. Ну, там метра два до стовба оставалось, він набирає розгон і, коротше, головою лупиться прям в стовп. Моя думка, що він просто хотів самоліквідуватися, нанести якісь собі тілесні ушкодження дуже тяжкі, щоб, можливо, не вижити. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, це і наказ командування їхнього, щоб не було доказів, що от інша країна приймає участь в війні Росії і України.
Передати Україні захоплену російську зброю може Ізраїль. Посольство нашої країни повідомило в соцмережах про зустріч із заступницею глави ізраїльського МЗС. Під час неї посол України Євген Корнійчук подякував дипломатці Шарен Хаскель за пропозицію передати Україні зброю російського виробництва, захоплену Цахалом в Лівані чи будь-де у ворогів Ізраїлю. В українському посольстві наголошують, що сподіваються на позитивне рішення з цього питання і кажуть, що ця ініціатива є важливим кроком у визнанні спільних для обох країн загроз. Зокрема, безпека України та Ізраїлю неабияк випробовується військовою співпрацею Ірану і Росії. Ці держави обмінюються зброєю і технологіями, а днями підписали договір про стратегічне партнерство, який передбачає посилення військового співробітництва.
За прогнозами Інституту вивчення війни, угода може, зокрема, допомогти Москві у веденні війни проти нашої держави. Ця зброя буде нам дуже корисна, як вважаєте, тільки питання у часі і швидкості передачі, бо, як бачимо, коли доходить до діла, усі добрі ініціативи союзників розбиваються у паперову тяганину, на відміну від зустрічей в таборі диктаторів, коли і війська швидко передаються, і ракети з шахедами організовуються після рукостискання. Пишіть ваші думки і спостереження з цього приводу у коментарях під цим випуском, ну а ми продовжимо. Сенатор Сполучених Штатів Кріс Кунс закликав нову адміністрацію Дональда Трампа роз'яснити, чи зачепить Україну їхнє рішення про заморозку допомоги на розвиток іноземних держав. Це було одне з перших рішень 47-го президента на 90 днів до проведення аудиту призупинити допомогу. Під час слухань у Сенатському комітеті сенатор Кунс поцікавився, чи означає те, що Сполучені Штати, цитую, покинуть Україну посеред зими. Адже агентство USAID надає критично важливе фінансування, щоб відновлювати українську енергетику після обстрілів. Це кінець цитати. Зазначу, що USAID, а також Державний департамент фінансують не лише це, а й численні програми в галузі охорони здоров'я, сільського господарства, боротьби з корупцією і розвитку демократії. Ця заборона не стосується військової допомоги. Втім, адміністрація попереднього президента Джо Байдена до кінця своєї каденції так і не змогла використати 3 мільярди 800 мільйонів доларів, виділених для України, бо закінчилися кошти, за які вони поповнюють озброєння на власних складах. Допоки нова адміністрація цього не вирішить, нові поставки зброї під великим питанням. Переговори по першому кластеру в межах вступу України до ЄС планують відкрити вже цієї весни. Про це на зустрічі з журналістами повідомила посол Євросоюзу в Україні Катаріна Матернова. Починатимуть із найскладнішої частини, яка стосується українського правосуддя, фінансів та функціонування демократичних інституцій. Для цього усі члени ЄС одноголосно мають погодити, чи українська сторона відповідає усім вимогам. Нині відбувається процес скринінгу нашого законодавства на відповідність із європейським. Усього цей процес поділили на 6 напрямків. Приміром, там є закони, що пов'язані з внутрішнім ринком, сільським господарством, конкуренцією. Виконання кожного із цих блоків окремо оцінюватиметься у Брюсселі. У цьому році українська сторона планує відкрити для переговорів щонайменше 2-3 кластери з 6, оскільки 2025-го в Раді ЄС головуватимуть дружні до нашого уряду Польща і Данія. Процес має піти швидше, а Володимир Зеленський пророкує, що наступний рік у контексті євроінтеграції стане історичним.
Майже 900 тисяч гривень з рахунку безвісти зниклого військового вкрав житель міста Самар на Дніпропетровщині. Чоловік скористався довірою матері бійця. 67-річна жінка не вміла встановлювати банківські додатки, тож звернулася до чоловіка своєї подруги. Той допоміг, але коли побачив суму на рахунку, вирішив спустошити його. Аби не привертати уваги, непомітно брав телефон матері бійця, коли та приходила в гості, оскільки знав пароль, щоразу перекидав на власні рахунки від 5 до 40 тисяч гривень. Зникнення майже мільйона гривень ошукана жінка помітила лише згодом. Вона звернулася до поліції, і слідчі з'ясували: на викрадені кошти шахрай купував собі техніку, меблі, золоті прикраси. Нині йому загрожує 8 років за ґратами. Поліція вкотре нагадує, не можна передавати стороннім дані про рахунки та паролі до банківських додатків. Відновлення через спорт, а саме зимові види. Для ветеранів, які зазнали травм чи ампутації на війні, з'явилася ще одна можливість покращити свій стан. Їх запрошують до участі у президентській програмі «Активні парки», яку втілює Мінспорту разом з першою леді. Усі охочі можуть заповнити заяву і навчитися кататись на лижах або сноуборді чи адаптивному лижному кріслі, яких в Україні небагато. Як відбувається тренування і емоції ветеранів, бачив Сергій Моргун. Він саме повернувся з гірок у столичному парку Голосієво.
Адаптивне крісло лижне. Саме так називається той апарат, який сьогодні українські ветерани, які отримали складні поранення, освоюють для того, аби підкоряти ось цей схил позаду мене. Спускаються, підіймаються, і дехто каже, для них це перший досвід, тому ще до того, як сіли у крісло у передчутті і в хорошому гуморі.
Ні, ніколи так не катався. Це вперше. Я не знаю, що я буду. Головне, щоб не впасти, а далі все таке. Це цікаво. Це перший досвід катання отак. Я раніше катався на ногах, а тут якби інтересніше.
Ще влітку почали підготовлюватись до цього. Два адаптивних крісла нам же ж надали партнери з Норвегії. Ми їх привезли сюди і почали вже запускати цей алгоритм реабілітації. Деякі інструктори, навіть з тих, хто сьогодні тренує, вони проходили навчання по адаптивному катанню в Італії.
Для ветеранів тут усе безкоштовно, інструктор і спорядження, все у межах державної програми «Спорт для всіх», що діє у межах Міністерства молоді та спорту і розвиває окремі клуби по багатьох видах спорту. На зараз працює понад 80 клубів. Долучитися може кожен, хто заповнить відповідну заявку на сайті міністерства або у соціальних мережах, каже Андрій Ребрина, керівник державної установи «Спорт для всіх».
В цілому наша мета проекту «Активні парки» – це щоб українці жили довше. А виключно, якщо стосується адаптивного спорту, це Інтеграція ветерана після повернення з зони бойових дій. Найголовніше в цьому це клубна система, яку ми розвиваємо. Тобто людина приходить в клуб однодумців, спілкується, знаходить нових друзів.
Ну і наскільки це дійсно має хороший вплив на ментальне здоров'я, на самопочуття наших ветеранів, можна побачити з їхніх облич. Вони задоволені, щасливі і діляться першими емоціями.
Чудово, прекрасно, я не знаю, мені дуже сподобалось. Я прям перезагрузився, якщо чесно сказати.
Сергій Моргун, Андрій Романок, ТСН 1+1.
День Соборності сьогодні і цього дня у 1919 році на Софійській площі Києва проголосили акт злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Так вперше за багато століть історичні українські регіони об'єдналися в одну державу. Головна традиція цього дня – живий ланцюг, який українці створюють, символізуючи об'єднання українських земель і державну єдність. Цю ідею започаткували у 1990 році. Тоді живий ланцюг простягнувся з Києва до Львова. В умовах сучасної російсько-української війни соборність набуває більшого символізму і гостроти. Українці розкидані по всьому світу. В країнах ЄС прихисток отримали понад 4 мільйони людей. Цими днями вони виходять на символічні акції у різних країнах. Ось це ланцюг єднання зібралися українці в Лондоні. Розтягнувшись по Вестмінстерському мосту, вони нагадували світу про стійкість українського народу. А в Чехії десятки українських біженців і чехів зібралися, щоб розгорнути 30-метровий прапор на найдавнішому мосту міста Карловому. Учасники кажуть, що хотіли привернути увагу до війни і нагадати, що вона все ще триває. У Полтаві містяни теж влаштували акцію. На алеї героїв вишикувалися у живий ланцюг з прапорами в руках. Ланцюг єднання України сьогодні переважно віртуальний, і запустив його президент Зеленський.
З Днем Соборності!
Суми – це Україна.
Я українець з Горлівки.
Я українка з Миколаєва.
Харківщина – це Україна.
Я українець з Запоріжжя.
Енергодар – це Україна.
Слов'янськ – це Україна.
Я українка з Криму.
Жовті Води – це Україна.
Львівщина – це Україна.
Я українець з міста Одеси.
Чернігів – це Україна.
Я українець з Києва.
Київ – це Україна.
Я українець з Тернопілля.
Дружківка – це Україна.
Вінниччина – це Україна.
Закарпаття – це Україна.
Дніпропетровщина – це Україна.
Я українець з Кривого Рогу. Кривий – це Україна.
Слава Україні!
Я українець із Криму. Крим – це Україна. Вітаю вас ще раз з цим святом. Єднаймося, друзі, бо в єднанні наша сила. Єднання – це те, що допоможе нам протистояти ворогу. Пишіть, як ви відзначали цей день сьогодні. Підписуйтесь на канал і завжди будете в курсі найважливішого.